День Незалежності України – це найбільше національне свято. Вперше за тисячолітню історію на карті світу постала держава з назвою Україна.
Україно, мій духмяний дивосвіт, голубінь над чистим золотим колоссям, через темряву пройшла до волі скільки літ, і настав той день, коли збулося.
Моя Україна, тополю кохана, ти золото краю, ліпа запашні. Моєї Україні велика осана, козацькому роду, що любить мені.
Живи, Україно, міцній, розвивайся, козацького роду не втрать боротьби. Живи, Україно, з колін підіймайся, на щастя народу, на славу.
Сьогодні кожен з нас добре усвідомлює, що сотні наших співвітчизників, наших патріотів знаходяться сьогодні, в ці хвилини на передовій, захищаючи єдність і честь нашої держави. Таким патріотом був і випускник нашої школи Паша Ніконов, який у червні цього року, тоді, коли ви спокійно спали на канікулах на літніх, загинув у літаку, який був збитий терористами в передмісті Луганську. Всього лише декілька років тому назад сидів за тими ж партами, що сидите сьогодні ви. Ходив по тих же коридорах наших, по яким ходите ви, що його виховували і навчали ті вчителі, які виховують і навчають вас.
І я дуже хочу, щоб кожен з нас, із дітей, із дорослих, своїм навчанням, своєю поведінкою, своїм відношенням до життя був гідним тому подвигу, які здійснені нашими юнаками, подвигу, який здійснений нашим Пашою Ніконовим і тими, хто був разом з ним. Ви, мабуть, знаєте, що разом з ним загинуло ще 48 наших юнаків. І я пропоную зараз вшанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання.
Весна переходить у літо. Чи справді вона була? Весна недолюблена квітами, коли стрілянина, війна. Земля одягнулася маками, роса чом сльозою бринить. Берези всі вітами плакали, життя обривала мить.
Крепись, солдат, придет тот час, настанет день такой. По всей стране придет приказ: домой, домой, домой.
І ми повинні з вами завжди пам'ятати про те, що ті хлопці, які зараз знаходяться під стріляниною, вони думають в першу чергу не про себе, а в першу чергу думають про те, щоб вас врятувати. Щоб було покоління, яке їх може змінити, їхні діти, потім внуки. І я прошу вас одне, щоб ви ніколи не забували про те, що вони борються за ваш мир. І можу сказати, підведено підсумок нашого з вами сьогоднішнього дня, що Україна наша незалежна держава, і що в нас є майбутнє, світле майбутнє, якщо ми з вами будемо справжніми патріотами і що завжди будемо любити свою державу. І ніколи не забуватимемо про те, що ви носите справжнє, горде над нацією українець.
Ти шляхом праведним святим йшла по волі, Україно, ти перед ворогом своїм не ставала на коліна, ти до омріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна, ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!